25 грудня ми відзначаємо Різдво Христове. Це час здійснення мрій і спільної радості. Нехай цей день нагадує нам про справжні цінності, щирість, милосердя і віру в краще майбутнє.
Різдво Христове – це одне з найсвітліших і найрадісніших свят у світі. Воно об'єднує мільйони людей незалежно від віку, національності чи культури.
Це день народження Ісуса Христа, Спасителя, який приніс на землю світло віри, любові та надії. Його прихід став символом нового життя і духовного оновлення.
Різдвяна ніч – це час, коли весь світ затамовує подих у передчутті дива. Саме тоді на небі з'явилася Вифлеємська зірка, сповістивши про народження Месії.
Ісус Христос народився в убогій стайні серед пастухів і тварин. Цим Бог показав, що справжня велич не в багатстві, а в смиренності та любові до людей.
Пастухи першими почули благу звістку від ангелів: «Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля». Це нагадування про те, що мир і добро – найвищі цінності людства.
Різдво – це не лише родинне свято, але й час духовного єднання. Воно вчить нас прощати, любити та допомагати тим, хто потребує підтримки.
У цей день люди збираються за святковим столом, діляться радістю та традиціями. На столі обов'язково з'являється 12 пісних страв, а перша з них – кутя.
Важливим символом Різдва є колядки. Це старовинні пісні, які прославляють народження Христа та приносять у кожну оселю радість та благословення.
Різдво Христове нагадує нам про чудо, чудо любові, надії й віри. Це час, коли ми відкриваємо свої серця для один одного.
Нехай це свято принесе мир у ваші домівки, радість у душі і благословення для всієї родини. Нехай кожне серце наповниться теплом і вдячністю.
Вітаємо всіх з Різдвом Христовим! Нехай Вифлеємська зірка осяє ваш шлях, а любов і віра супроводжують вас у кожному кроці. Христос народився! Славімо Його!